Хвіст шиньйон на стрічці від ZIRKOVA – це сто відсотків натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину, густоту і об'єм всього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір чорний, номер нуль один, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага вісімдесят п'ять грам. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньйон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується і зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти і об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на zirkova точка ю а. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.